Перше, що приходить на думку, коли ти починаєш говорити про цей бренд, так це фраза «за що такі гроші» або «чому так дорого». Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже такий цікавий бренд, який зібрав навколо себе дуже багато протиріч. Це бренд під назвою The Row. Тож, якщо ви щось вже про нього чули, то я сподіваюся, що ви сьогодні дізнаєтесь про нього ще більше. А якщо ви не чули про цей бренд, то я впевнена, що вам буде цікаво. Вітаю, мене звати Olena Kravchenko, я персональна стилістка, і ви на моєму каналі про стиль, моду та її історію. Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає таку парочку сестер, як Мері Кейт та Ешлі Олсен. Якщо ви не пам'ятаєте, хто це такі, тоді я вам нагадаю, що це сестрички-близнючки, які були шалено популярними і знімалися у кіно кінця дев'яностих, початку двохтисячних років. Їхня кар'єра в кіноіндустрії була досить успішною. Вони попали туди достатньо малими, і дійсно тоді на той момент на такі пари близнючок або близнюків а, був попит, писалися сценарії, і от я особисто пам'ятаю зі свого дитинства, що дійсно такі серіали та фільми, де використовувалися схожі одна на одного там люди, дівчата або хлопці, вони дійсно були популярними. І от сестри Олсен, вони просто попали в цю струю, вони дуже були такими, знаєте, симпатичними, такими милими дівчатками, які грали відповідні ролі. І в них було дійсно дуже багато фільмів, потім вони почали дорослішати, і вже сценарії крутилися навколо вже таких більш дорослих їхніх ролей, скажімо так. Але тим не менш, чомусь на піку своєї популярності вони вирішили піти з кіноіндустрії. Тут варто відмітити, що їхня популярність дійсно була достатньо великою. А настільки, що в них був вже, так би мовити, свій мерч, як зараз прийнято казати. Тоді це просто, скажімо так, була лінійка товарів з їхнім логотипом, з їхнім зображенням. І це були не тільки, там, наприклад, косметика або речі, тому що вони випускали лінійку речей для дівчаток від чотирьох до чотирнадцяти років, яку можна було придбати в магазинах Велмарт. Компанія Mattel, це компанія, яка виробляє Барбі, випускала їхні іменні ляльки. Тобто настільки ці дівчата дійсно були впливовими. Всі дивилися на те, у що вони вдягнуті, якими аксесуарами вони користуються. Я пам'ятаю, що в усіх журналах були якісь статті про них. Ну, тобто вони дійсно були відомими, і в якийсь момент вони просто зникли з кіноекранів. Особисто я так думаю, от в мене така промайнула думка, коли я готувала це відео, що актор – це така має бути особистість зі своєю унікальною зовнішністю для того, щоб зніматися у відповідних фільмах. А коли вас двоє, тобто це або комусь одному лишатися в кіноіндустрії, тому що коли вас двоє, це або треба писати сценарій, який буде підходити для вас двох, а мені здається, такі сценарії просто самі себе вичерпали, або я тоді не знаю, що робити, тобто хтось один мав, мабуть, займатися чимось іншим, а другий залишатися в кіноіндустрії. Але є ще інша сторона, мені здається, що сестри Олсен в якийсь момент просто почали дорослішати, тому що їх в кіноіндустрію все ж таки привели їхні батьки. І тоді вони ще не розуміли, що це таке, що це за праця, що це за робота така. Тобто в моменті їм було весело, прикольно там зніматися в фільмах. А коли вони почали дорослішати і більше розуміти, скажімо так, то вони мені так здається, відчули, що вони хочуть присвятити своє життя зовсім іншим речам, тобто не залишатися в акторській справі. І вони пішли вчитися в університети, вони вивчали мистецтво. І в якийсь момент сестри Олсен зрозуміли, що вони хочуть займатися модою. Це той момент, коли варто відмітити, що сестри Олсен дійсно змогли побудувати дуже класну кар'єру у фешн-індустрії. І про це ми з вами зараз поговоримо. Отже, заснування бренду The Row та причини його заснування. Сестри Олсен вчилися в університеті. Тобто вони були не бідними дівчатами, звісно, і в них, звісно, були люксові речі. В якийсь момент, як розповідали самі сестри, вони зрозуміли, що їм просто не вистачає базових речей, які би дуже круто поєднувалися з люксовими речами. Але тут варто відмітити, що не просто базові речі, там, наприклад, базова біла футболка, а люксова базова біла футболка. Тут давайте проговоримо цей момент. Це було у дві тисячі шостому році. Якщо ми відмотаємо назад і пригадаємо, яка мода була у дві тисячі шостому році, що ми з вами носили, знаєте, інколи, коли ти переглядаєш свої світлини, фотки, тобі хочеться просто зробити ось так, і ти думаєш, як я це міг вдягнути. І дійсно, мода двотисячних років, десь до дві тисячі десятого року, вона як така, знаєте, як кардіограма, там, мені здається, було просто все. Якщо ми з вами говоримо про люксову базу, то у дві тисячі шостому році її майже не було. Це зараз вам кожен стиліст розкаже, що таке база, якою вона має бути, у кожного вона своя, в який магазин піти її придбати. Ми можемо просто зайти в Зару або Манго і купити якісь базові речі. Кожен, поважаючий себе люксовий бренд, має лінійку базових речей. Ну, але це вже зараз, розумієте? А на той момент такого не було. І, як кажуть самі сестри Олсен, для них було дуже важко знайти банально просто білу футболку, яка би була гарно покроєна, яка би була з дуже якісної бавовни, яка би ідеально сиділа і доповнювала от це все різноманіття люксових речей, в які ми себе вдягали. І в якийсь момент вони вирішили створити цю білу базову люксову футболку. Ціна на неї була, до речі, не маленька, коштувала вона на той момент двісті євро чи двісті доларів, здається. Це і зараз, скажімо так, для звичайної білої футболки не малі гроші, а уявіть тоді. Тобто зараз, звісно, ця футболка вже не коштує двісті у бренду The Row, вона коштує дорожче, але, в принципі, у будь-якого бренду просто біла базова футболка за двісті доларів, ну, come on, ну що це таке? Ні. Але вони створили цю футболку, вона була без логотипів, вона була мінімалістична, вона була дуже якісно зроблена. Основна її відмінність, вона була дуже гарно покроєна і вона дуже круто сідала. Єдина відмінність її була – це наявність такої золотої цепочки ручної роботи. Вони не розміщували ніяких лого, вони не писали, що це футболка від сестер Олсен, нічого. Вони просто створили цю футболку, домовилися з кількома магазинами для того, щоб вони поставили її на реалізацію. І уявіть собі, ця футболка почала продаватися.
А самі сестри Олсен кажуть про те, що їм просто було цікаво, чи хтось придбає якісну річ без логотипів і брендів. І її почали купляти. І це для них стало таким, знаєте, поштовхом, щелчком для того, щоб рухатися далі. Вже пізніше мережа магазинів Barney's викупила у сестер Олсен партію цих футболок і почала їх, скажімо так, поширювати в маси і продавати більше і більше. І тут я хочу сказати, що сестри Олсен взагалі вони молодці. При створенні свого бренду вони не виїжджали на власному імені. Більше того, вони повністю пішли в тінь, тобто вони ніде не анонсували, що вони створили бренд The Row і що вони є власницями цього бренду. А ви мене запитаєте, як так сталося, що вони розкрутилися? Ми з вами про це пізніше поговоримо. Отже, вони створили цю білу футболку, яка почала продаватися. Як вони самі казали, вони продавали одну футболку і за зароблені кошти вони шили дві інших, і так крок за кроком вони поступово розширювали свій бренд. До речі, назва The Row дуже просто походить від назви вулиці, яка знаходиться в Лондоні, Savile Row. Це вулиця, на якій були завжди ательє по пошиву найкращих чоловічих костюмів, найякісніших, які гарно сідали. І просто сестри Олсен вирішили взяти частину цієї назви The Row і так назвали свій бренд. До речі, у дві тисячі сьомому році сестри Олсен заснували ще один бренд, який називався Elizabeth and James на честь їхніх молодших брата та сестри. Так, родина в них не маленька. Але цей бренд не пішов в маси, не був розкручений. Поясню чому, тому що вони його створили як більш бюджетний аналог бренду The Row, такі базові якісні речі для молоді, але молодь все одно вважала ці речі занадто дорогими, і тому цей бренд довелося закрити. І сестри сконцентрувалися лише на бренді The Row. А тепер ми з вами підходимо до самого цікавого. Ми поговоримо, як вони все ж таки розкрутилися. Вони, на мій погляд, просто зайняли ідеальну, геніальну позицію у маркетингу, просто мовчати <laughs> і нічого не, не говорити. Після того, як вони покинули кіноіндустрію, вони повністю, повністю занурились у виробництво свого власного бренду. Вони ніде не анонсували, що вони його роблять, вони ніде не анонсували, що це саме вони є власницями цього бренду. Вони не співпрацювали з журналами, вони не співпрацювали з медіа, ні з чим. Здавалось би, так, от якщо подумати, зараз кожна селебріті, поважаючи себе, або, ну, добре, кожен блогер та будь-хто, хто зробив хоча б собі якесь ім'я і хоче розкрутити свій бренд, він обов'язково використовує у розкрутці своє ім'я, хайп, медіа, розсилки блогерам, рекламу, все, що завгодно, аби отак швидко розкрутити свій бренд, щоб всі про нього знали, щоб всі його купляли. Навіть поганий піар використовується для розкрутки. А що зробили сестри Олсен? Вони взагалі не використовували нічого цього. Вони взагалі, мені, знаєте, нагадують оцей китайський вислів, що якщо ти хочеш виграти, то у війні чи щось типу того, ти маєш сидіти на березі річки, і ти рано чи пізно побачиш, як повз тебе пропливає труп твого ворога. Тобто Основа цього вислова в тому, що ти маєш бути терплячим. І от сестри Олсен, вони просто запаслись неймовірним терпінням і просто крок за кроком будували свій бренд. Тут варто сказати наступне. В них був капітал для того, щоб не вмерти з голоду. Давайте будемо відвертими. І коли вони почали творити свій бренд, їм не потрібно було швидко його розкручувати для того, щоб заробити собі на шматок хліба і на склянку води. Вони мали вже гроші, вони мали якийсь капітал. Одна з них вийшла заміж за Ніколя Саркозі. І якось так от в них все чудово складалося, і вони могли поступово, дуже так на релаксі, знаєте, займатися своїм особистим брендом, розкруткою цього бренду, тобто не поспішаючи нікуди. Але бачите, тут от є така двояка ситуація. З одного боку, вони вже були мільйонерками, і вони могли, мені здається, розкрутити його отак, хоча б спробувати, а з іншого боку, вони цього не хотіли. А чого не хотіли? Давайте тепер поговоримо про те, як відреагувала критика, модні критики на їхній бренд, тому що все одно про них дізналися. Отже, коли якась селебріті відкриває свій особистий бренд, перше, про що ми думаємо, що це бренд для того, щоб швидко заробити грошенят. Ну і дійсно, якщо, от, наприклад, пригадати Дженніфер Лопес, у неї був свій бренд взуття. Беремо іншу селебріті, так, Ріана, вона відкрила свій бренд Fenty Beauty, в неї там і білизна, і косметика, і що завгодно. Їдемо далі. Ну, Кайлі Дженнер зі своєю косметикою, ну, так само, як там Хейлі Бібер зі своїми помадками і якоюсь косметикою доглядовою, але, знову ж таки, вони тільки з'явилися і невідомо, як довго вони протримаються на плаву. Якщо казати, наприклад, про тих зірок, які дійсно змогли створити щось дійсно таке вагоме, і те, що, скажімо так, протрималось достатньо довго або дійсно якісне і тримається досі, то це, мабуть, ну, Кім Кардашян зі своєю білизною. Поки що не чула нарікань, всі дуже хвалять, всі кажуть, що в неї білизна і сукні дуже класні, бренд Skims, і Вікторія Бекхем. Звісно, Вікторія Бекхем, вона довела, що вона може бути не тільки співачкою, якоюсь медійною персоною або просто дружиною футболіста, вона може бути і дійсно крутою дизайнеркою і тримати просто руку на пульсі моди, мати свій дуже класний бренд. Мені дуже подобаються речі, які вони роблять, щоб там не казали банкрутство або там провальні колекції. Повірте, я бачила ці речі, вони класні, вони стильові, вони гарно сідають, в неї дуже класні сумки і відповідна ціна. Тому дійсно вона змогла, скажімо так, зайняти свою нішу, її поважають її колеги з модної індустрії. І от е, сестри Олсен, коли, скажімо так, просочилась інфа е, про те, що вони мають свій бренд, звісно, критики відреагували досить скептично, тому що вони думали, що це знову щось на кшталт того, що було якийсь там мерч або щось типу такого, але трохи не так сталося. Вони зачинилися і почали творити. І тут варто відмітити, що дійсно, якби вони не були талановитими, в них би нічого не вийшло. Але якщо ви подивитесь хоча б на якісь фото їхніх виробів або дуже рідкі відео уривками з колекції, ви побачите ті речі, які вони роблять, ну це просто вау. Їм вдалося зробити те, що, мабуть, не вдавалося багатьом, тому що багато хто думав, що в модній індустрії, мабуть, мають бути речі, які, знаєте, такі авангардні, цікаві, якісь з якимось, я не знаю, з якимись родзинками або ще чимось. У The Row є ці родзинки, але вони дуже правильно розташовані. Щоб ви просто розуміли, бренд The Row на Нью-Йоркському тижні моди з'явився аж через десять років після заснування. Тобто у дві тисячі шістнадцятому році вони вперше потрапили на Нью-Йоркський тиждень моди. Але перед цим, у дві тисячі дванадцятому році, вони отримали нагороду від American Council of Fashion Designers як найкращі дизайнерки жіночого одягу. І вони цю нагороду отримали двічі. Справа в тому, що сестри Олсен, вони крутилися завжди в тусовці Голлівуда. Так? Вони в цьому виросли. І вони дійсно мали крутих і класних знайомих. І вони вирішили виїжджати на тому, що вони продавали свої речі здебільшого своїм друзям, скажімо так. Тобто їхні друзі, які мали гроші, ставали їхніми клієнтами. І сестри Олсен, вони не розпилялись. Вони продавали свої речі задорого одразу а, відповідній категорії клієнтів, тобто своїм друзям. І дійсно, друзі, купуючи їхні речі, вони бачили, що це не якась фігня, що це дійсно якісна продукція. І вони радили своїм таким самим друзям, які мають гроші, цей бренд. І так цей бренд поступово завойовував собі аудиторію серед багатіїв. І, звісно, це все дійшло і до організаторів Fashion Week, і до Анни Вінтур, і до всіх це дійшло. І дійсно всі зрозуміли, що у цього бренду є майбутнє, і всі почали звертати на них увагу. І саме тому почали цю увагу їм приділяти і роздивлятися, що дійсно сестри роблять дуже класні речі. Вони роблять якісні речі, вони роблять цікаві речі, і вони йдуть в ногу із сучасністю, із тим, що дійсно потрібно людям. А звісно, що поза межами оцієї всієї тусовки ці всі речі теж просачувались, так? І все одно люди звертали на них увагу, принаймні всі фешеністи, всі якісь там фешн-блогери. І, можливо, саме через те, що там дійсно був класний дизайн, вони отримали такі нагороди двічі. Перша реклама The Row, яка з'явилася у Vogue, вона була дуже мінімалістичною. Це був просто білий розворот, білий аркуш, на якому було написано The Row. І я, як людина, яка купує закордонні журнали Vogue, я можу сказати, що я майже не бачу рекламу The Row. Немає банерів, немає цієї агресивної маркетингової політики, нічого немає, розсилки блогерам немає, нічого немає. Тобто вони виїжджають на тому, що якщо річ, яку вони роблять, вона гарна і гарної якості, то її неодмінно куплять. І це працює. Тобто все геніальне просто. Вони були першопрохідцями у тому, що вони створили люксову базу. Це зараз ми з вами знаємо Лоро П'яно, Брунелло Кучинелі, Джил Сандер, але тим, вони і були раніше, але вони все одно робили трохи інші вироби. Не зовсім те, що, скажімо так, почали робити The Row. Це зараз у The Row так само є якісний кашемір, якісна вовна, бавовна і так далі, тому подібне, шкіра, тобто все дуже-дуже якісне. Але на той момент вони там виїхали на одній футболці, потім там додали брюки, потім ще щось, і ще, і ще, і ще, і так от вони побудували свій бренд. Щоб ви просто розуміли, шкіряні вироби, взуття та аксесуари з'явилися у бренду так само десь років через десять після заснування, а лінія чоловічого одягу з'явилася лише у дві тисячі вісімнадцятому році. Сестер все життя оточували виховані, досвідчені, гарні люди, і це було частиною їхнього виховання. І це їм неабияк допомогло просто у просуненні філософії їхнього бренду. Мені просто здається, що у сестер було це вміння бачити те, що потрібно людям, людям, які вміють заробляти, людям, які займають якісь там позиції, ранги і так далі, і так далі, мають статус. Вони просто навчилися помічати, що їм дійсно потрібно. І от вони самі розповідають в своїх дуже рідкісних інтерв'ю, що вони почали звертати увагу, де бувають ці люди, куди вони їздять, де вони відпочивають, на які події вони ходять, що їм потрібно, тобто який вечірній одяг, які костюми, які речі для відпочинку, можливо, їм цих речей не вистачає. І сестри почали робити ставку саме на це, тобто робити такі речі і продавати ці речі саме таким людям. І тут я хочу ще сказати таку річ, що думаючи про The Row, про їхню маркетингову позицію, що жодної реклами, я думаю, що вони зробили правильну ставку, поясню чому. Зараз ми живемо в світі, коли можна придбати і замовити, пошити що завгодно, замовити з будь-якого куточку планети. Ми живемо в світі, де все на показ. І мені здається, що коли з'являється щось таке, знаєте, цікаве, таємниче, закрите, то нам більше і більше хочеться ознайомитися з цим чимось таким містичним, цікавим і закритим. І це підігріває інтерес людей до цього бренду. І так і сталося. Взагалі, сестри Олсен змогли створити, знаєте, такий дуже класний богемний шик. Їхній бренд – це поєднання мінімалізму, спокійних кольорів, жіночності та мускулинності водночас. Це дуже класні мінімалістичні, ну вже і не зовсім мінімалістичні, так би мовити, вони додають такі цікавинки речі, але це речі, які мають ідеальну посадку. Ці речі з дуже таких якісних і класних матеріалів. Тут треба відмітити, що і особистий смак сестер Олсен, він зіграв дуже важливу роль, я вважаю, тому що дійсно вони завжди були іконами стилю. Якщо ви повернетесь десь на п'ятнадцять років назад, то ви, мабуть, згадаєте, що дійсно вони впровадили в моду, наприклад, носіння в'єтнамок у повсякденні, впровадили цей оверсайз, оверсайзні светри, піджаки, вони почали їх носити, і дійсно це було дуже зручно. Великі сумки вони почали використовувати, і всі підхопили цю хвилю. Чорні колготи, там ще багато всього було, ці розтягнуті майки.
Це такий якийсь богемний мінімалістичний шик. Це все вони поступово впроваджували, показуючи на собі, людям це подобалось, люди звертали на це увагу і намагалися вдітися так само. А тепер хочу поговорити про культову сумку. Я на початку відео забула сказати, але я планувала, що це єдиний бренд на моїй пам'яті, який порівняли з брендом Hermes. Як так сталося? Отже, кілька років тому бренд The Row випустив сумку під назвою Margot. І ця сумка якимось нереальним чином, я не знаю, як так сталося, тому що, наскільки я знаю, розсилок ніяких вони не роблять. Ця сумка просто заполонила весь Instagram, Tik-Tok, і вона була у всіх селебриті, всі блогери її хотіли, і вона дійсно стала шалено популярною. Ви мене запитаєте, що такого особливого в цій сумці? Я вам скажу, що нічого особливого, це просто гарна, вмістка сумка. Спочатку вона була в шкірі, в кількох розмірах, в різних кольорах, ну там декілька кольорів було. Вона просто достатньо вмістка і має таку мінімалістичну форму. Це не якась там супернова форма, ця форма вже існувала, в принципі, це такий невеличкий рідікюль, я б так сказала. І просто вона от якимось чином дійсно стала шалено популярною. І всі настільки захотіли цю сумку, зараз, до речі, вона популярна в замші, що в якийсь момент за попитом не встигало виробництво. На цю сумку просто була черга. І, скажімо так, ця сумка не була дешевою. Якщо казати про ціну на цю сумку, то ціна стартувала від шести тисяч євро і доходила до одинадцяти, навіть вище. Але вона була настільки бажаною, що на неї просто була черга. І досі, мені здається, на деякі моделі є черга, тому що вона досі розкупається, її неможливо тако впіймати. Ну, можливо, якісь е, менші версії ще і можливо, а от більшу версію ви майже не купите, я не знаю, як це можна зробити. І тоді модні критики звернули на це увагу і сказали, хм, ця сумка може потіснити сумку Біркін від Hermes або там Келлі. Тобто, розумієте, що зробив бренд? Він дійсно досягнув такої висоти, що він доріс до висот бренду Hermes, який має коріння своєї історії аж там до дев'ятнадцятого сторіччя. От, а тут бренд The Row, який з'явився в двадцять першому сторіччі, якому всього там вісімнадцять років, і він отак от легко, ну не прям так, щоб легко, але тим не менш зміг досягти таких самих вершин. І забігаючи наперед, скажу, що бренд The Row все ж таки має куди розвиватися, і мені здається, він досягне ще більших вершин, тому що зараз він дуже шалено просто популярний. Всі хочуть мати хоч щось від The Row, взуття або сумку, тобто не одною сумкою Марго там все закінчується, там набагато більше сумок, і всі вони якісні. Але при цьому, ем, якщо людина не знає, що це за бренд, вона ніколи не вгадає, що це за бренд. Оце їхня фішка. Тобто, якщо ви несете сумку Прада і на ній є лого Прада, і всі знають, що це сумка Прада, то всі знають. А якщо ви несете сумку, наприклад, від The Row, то, ну, якщо це не Марго, наприклад, мало хто навіть і здогадається, що це сумка від The Row. Тобто, розумієте, вони взагалі були творцями того тихого люксу, тієї тихої розкоші, про яку всі говорили е, пару років тому. Що ми маємо в підсумку? Ми з вами маємо бренд The Row, який створили дві акторки.
Бренд, який став дійсно шалено успішним, бренд, який існує вже вісімнадцять років, не використовує ніякого хайпу, агресивної маркетингової політики, взагалі майже не користується маркетингом до такої межі, що навіть минулого року на показ The Row заборонили приносити і користуватися телефонами. І це підігріває інтерес. Оця невідомість, вона ще більше підігріває інтерес до цього бренду. Тобто є сайт, ви можете зайти на сайт і подивитися деякі моделі. Є платформи, на яких продається бренд The Row, де він дуже швидко розкуповується. Тобто це показує те, що на нього є попит, дійсно, і люди, які мають кошти, його купують, і люди, які не мають, вони на нього збирають і його купують. Тобто філософія цього бренду, вона дуже цікава, не робити нічого, і ми станемо популярними, і це дійсно спрацювало, що доводить, що все геніальне просто. Навряд чи хтось зможе повторити, скажімо так, їхню історію. Так, ну, можливо, це і не потрібно. І навряд чи хтось зможе ще раз пройти цей шлях. І, в принципі, ви знаєте, мені здається, кожен успіх, який стається, він просто стається у відповідний час, у відповідному місці, як то кажуть, так? І те саме сталося з брендом The Row. В них був час, в них були гроші, але вони, от їм треба віддати належне, що вони не виїжджали на своїй медійності. Вони створили дійсно щось, що говорило само за себе, а вже потім а, всі дізнавалися про те, що за цим брендом стоять сестри Олсен, які колись знімалися в кіно. Із останніх новин про цей бренд відомо, що акціонерами цього бренду, тобто вклали в нього гроші такі компанії, як Chanel і L'Oreal. І це нам говорить про те, що бренд The Row не хоче зупинятися, він буде просувати себе далі, він, він хоче розвитку. Можливо, вони створять якусь косметичну лінію, подивимось. Можливо, їх запросять працювати в Chanel, що теж Chanel, Chanel, що теж можливо. Чому ні? Тому що вони дійсно класні, креативні і вони дійсно талановиті, я би так сказала. Отже, я сподіваюся, що це відео було для вас дійсно цікавим, що ви зрозуміли, що це за бренд, яка його політика, яка його філософія, як він був створений, ким він був створений. Можливо, ви вже про нього чули, якщо не чули, то сподіваюся, що це відео дійсно було для вас цікавим. Якщо це так, то неодмінно ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, чи згодні ви з філософією цього бренду, чи подобається він вам, чи не подобається. Мені буде дуже цікаво читати і відповідати. Я дуже надихаюся вашими коментарями. Я вам щиро вдячна за вашу підтримку і за те, що разом зі мною розвиваєте наш україномовний YouTube.